І далі до спорту. Чотири команди борються за першість у турнірі з міні-футболу. Він триває у Черкаському державному технологічному університеті. Хто нині лідирує, знає Олег Кукса.
Турнір з міні-футболу в ЧДТУ проводять щорічно. Нинішні змагання присвячені 60-річчю області, а також 54-й річниці створення цього вишу.
Сегодня приехала к нам банковская академия на, скажем так, такой товарищеский символический турнир, посвященный 60-летию нашей области. В этом году исполняется, да, вот. Они, между прочим, ежегодно к нам приезжают, такие, скажем так, самые близкие наши товарищи.
Крім футболістів Інституту банківської справи, в турнірі беруть участь дві команди господарів. Вони сформовані зі студентів старших і молодших курсів технологічного університету. Ще одним учасником міні-футбольних баталій є команда сусідньої школи номер 15. Поки що в турнірі лідирують господарі.
Футбольна команда досить довгий час вже існує. І ми виступали на чемпіонаті області з міні-футболу, займали вісімку найкраще, входили. Літом грали по великому футболу.
Переможці та призери міні-футбольного турніру стануть відомі наступного тижня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.